Привіт! Сьогодні ми розповімо вам про нові можливості для українських стартапів, а саме про одну з найбільших європейських мереж для підтримки бізнесу та його просування на європейські ринки. Як ви, напевно, здогадалися, мова йде про Enterprise Europe Network. У кожній країні, що приєдналася до мережі, створюються консорціуми, які і надають послуги мережі. Андрію, скажи, будь ласка, скільки діє в Україні консорціум E E N Ukraine?
Загалом, мережа Enterprise Europe Network діє вже більше десяти років і активно надає свої послуги. Україна ж приєдналася до консорціуму у дві тисячі сімнадцятому році.
А розкажи, будь ласка, більш детально, як українські стартапи можуть звернутися до мережі і отримати послуги.
Звичайно, зараз розкажемо і покажемо. Enterprise Europe Network – це найбільша у світі мережа підтримки бізнесу, яка допомагає малим та середнім підприємствам інтегруватися на європейський ринок. В Україні, щоб почати роботу з E E N, потрібно звернутися до одного з партнерів консорціуму E E N Ukraine, який об'єднує низку потужних організацій, що допомагають у розвитку бізнесу та міжнародної співпраці. Партнери консорціуму в Україні включають Торгово-промислову палату України, координатор, відділ трансферу технологій Інституту фізики НАН України, ТОВ «Нова інтернаціональна корпорація», Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Міністерство закордонних справ України, Державну фінансову установу інновацій, Асоціацію підприємств промислової автоматизації України та громадську спілку «Харківський кластер інформаційних технологій». Звернувшись до одного з партнерів E E N Ukraine, ви отримаєте персонального менеджера. Цей менеджер стане вашим помічником і консультантом, який супроводжуватиме вас на всіх етапах співпраці з мережею. Він допоможе визначити потреби вашого бізнесу, розробити індивідуальний план дій та адаптувати доступні ресурси E E N під ваші завдання. Це забезпечує персоналізований підхід, який значно спрощує процес виходу на нові ринки. Щоб стати клієнтом мережі E E N, необхідно зареєструватися. Це перший крок, який забезпечує доступ до основних функцій платформи. Реєстрація відбувається у два етапи. Спершу ви створюєте обліковий запис на європейському порталі E U Login. Це єдина система входу для багатьох сервісів Є С, що полегшує доступ до різних платформ та послуг. Для забезпечення додаткової безпеки E U Login використовує двофакторну аутентифікацію. Це означає, що при кожному вході вам потрібно буде підтвердити свою особу за допомогою мобільного телефону. Тому під час реєстрації не забудьте прив'язати свій номер телефону до облікового запису. Це дозволить зменшити ризик несанкціонованого доступу. Після завершення реєстрації на порталі E U Login повідомте свій емейл, який ви використовували, своєму консультанту. Він створить для вас обліковий запис на платформі E E N. Після цього ви отримаєте активаційне посилання на вашу електронну пошту. Це фінальний крок реєстрації, який дозволяє стати повноцінним клієнтом E E N.
Коли ви стаєте клієнтом, ваш менеджер допомагає розробити індивідуальний екшн-план для вашого бізнесу. Цей план зазвичай містить кроки, як от розміщення вашої пропозиції або запиту в мережі, пошук підходящих заходів чи контактів для співпраці, а також надання консультацій з питань, що вас цікавлять. Спільне затвердження плану дозволяє зробити його максимально актуальним та зручним для вас. Як клієнт E E N, ви отримаєте доступ до бази даних, де можна переглядати опубліковані пропозиції та запити від інших компаній. Це база даних міжнародного рівня, що щодня оновлюється, додає нові можливості для співпраці. Ви можете виражати зацікавленість у будь-якому з них, а отримавши підтвердження, отримаєте контактні дані для обговорення деталей співпраці. Окрім перегляду існуючих пропозицій, ви також можете створювати свої власні запити чи пропозиції. Для цього достатньо завантажити форми для заповнення з вебсайту консорціуму, внести необхідну інформацію та надіслати своєму консультанту. Ваш менеджер допоможе правильно оформити їх та розмістити на платформі, щоб залучити потенційних партнерів із різних країн. Це чудовий спосіб залучити нові можливості для вашого бізнесу. Ще однією важливою частиною роботи E E N є участь у заходах для матчмейкінгу та пошуку партнерів. Всі актуальні події від вебінарів до міжнародних виставок можна знайти на платформі та відфільтрувати за вашими потребами. Ця можливість для прямих контактів з потенційними партнерами та швидкого налагодження співпраці. Отже, реєстрація та робота з E E N відкриває перед вами нові можливості для виходу на європейський ринок, побудови міцних бізнес-зв'язків і розвитку вашого бізнесу. Завдяки підтримці E E N та персональному підходу до кожного клієнта, українські підприємства можуть отримати більше шансів на міжнародний успіх. Ми завжди раді допомогти вам на цьому шляху.